За те, що я приїхав сюди. Я звідси не поїду, покуди він мені не поверне гроші. Я за пів пенсії приїхав сюди, на дурницю.
Я вас.
Ухвали суд скасовує ухвали ці неадекватні і немотивовані. Я повинен їхати, тратити гроші. Я звідси не поїду. Краще померти на ногах, чим жити на колінах. І вон звідси, я з вами не маю про що говорити.
То які ваші вимоги є на даний час?
Чесного і об'єктивного розслідування знищення молодої студентської сім'ї під час оздоровлення в місті Трускавці, яку пустили мене по кругу 10 років, помінялося 15 слідчих.
Саме в чому? Я про обставини ми знаємо.
Яке може бути, як я можу показати свою доказуємо, коли знищили, не розслідували по гарячих слідах, а знищували речові докази. Я вам кажу, по гарячих слідах детального огляду місця події не розслідували справу, а знищували. Де ці прокурори, бандити, вони працюють на своїх місцях. І вон звідси.
Має прокуратура
І мені з вами нема про що говорити. Ви є гвинтик злочинної і корумпованої системі бандитській. Років вимагаю чесно та замовкніть.
Я вам поясню.
Мені нема з вами що говорити.
Та ви мені не замовкніть, я вам поясню.
Яке законодавство? Злочинна корумпована система створила геноцид в країні.
Ви здійснюєте на даний.
Але говорите за законодавство.
Я вам поясню.
Чи є це законодавство?
То, що у вас є проблеми.
Це законодавство в руках дебілів і злочинців,
Та я не глупий. Я не глупий.
які користуються цим кримінальним процесуальним кодексом для того, щоб знищити геноцид в країні. Суди скасовують ваші недебільні, неадекватні постанови. Поняли мене чи ні? Що ви тікаєте? Ви навіть телефон мені не даєте. Навіть телефон мені не дають свій мобільний, що я з ними спілкувався. І це називається правоохоронні органи. Що, ви працюєте не в унісон? В унісон працюєте, приховуєте злочини.
Я вам ще раз поясню. Я вам ще раз поясню. Коли
Ми вас утримуємо на наші податки, ми вас годуємо. Ви з наших рук кормитесь, а служите бандитам, які живуть краще, ніж вас 100 разів.
ви розумієте, що ви зараз провокуєте те, що ви робите, на адміністративну відповідальність, тому що ви не подали заяву. Ви здійснюєте акт без подання заяви.
А те, що я 10 років, ви не провокуєте?
Я вам поясню, я вам поясню, я вам поясню.
Ви Майдан не спровокували своєю бездіяльністю. Ви думаєте, що ви що, мене залякаєте, що ви адміністративний порядок я порушую?
Залякаю.
Мене сім'ю знищили. Я 10 років, мене переслідують, мене б'ють, погрожують, кидають мене в психлікарню, звинувачують мене в тероризмі.
Я вам пояснив.
А ви кажете, що я порушую?
Я вам пояснив.
Я себе приховую в центрі Львова. З вимогою, що львівська прокуратура приховає дітовбивць в місті Трускавці. Мене судять! За що мене судять? Я маю право, згідно статті 55 Конституції України, захистити честь, гідність своєї сім'ї, своєї родини і держави в кінець кінців. Не ви, а я захищаю державу від таких, як цих подонків.